Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим. І сьогодні ми з вами подивимося на оновлення два крапка п'ять в Medieval Dynasty, а також на новий D L C з, е, якимось елітним одягом. Що нам дало це оновлення? По факту воно нам дало одяг. Робочий одяг під три різні професії. Це кравець, коваль і кухар. Ось тут написано, що цей тип одягу може пришвидшити в певному ремеслі вас. Давайте зробимо. Ми зараз, звісно, навряд чи перевіримо, наскільки швидко воно робиться. Хоча, наприклад, одинадцять два, п'ятнадцять, три, одинадцять два, дванадцять. А коли ми зробимо, наприклад, кравця повністю, то, можливо, ми будемо швидше працювати. Зараз це перевіримо. Так, доробив я цей одяг. Давайте зараз ми його одягнемо. Так, ось так він виглядає, цей кравець. На, на світло треба вийти. Ну, більше на якогось, е, цього ловчого схожий з Kingdom Come, але окей. Е, е, чувак, підожди, давай, а ну звали звідси. Давай тепер подивимося, чи швидше ми тут будемо робити. Да нет. Да нет. Те ж саме щось залишилося. Чого? Ну, я не розумію, реально було одинадцять і два.
Ah, the threads got entangled again.
Ну, такі ж самі були цифри. Максимально дивно. Хоча ні, дивіться, він працює швидше. Пише, та, пише, що одинадцять і два, але бачите, тут посекундно він працює взагалі. Ні, все-таки швидше, да, він працює. Давайте теж повідкриваємо зараз. Ну да, він по секунді робить. Таки працює це. Просто пише, звичайний час пише. А працює посекундно.
I should bring my relatives over.
Давай тепер одягнемося в коваля і одягнемося в пекаря. Зараз подивимося, як виглядаємо. Так виглядає кухар. Даже часничок щось там носить з собою. Цікаво. А отак виглядає коваль. Ну, це прикольно. Ну, давайте подивимося зараз, як коваль працює. Тобто можна зробити такий сет одягу. Покласти його, наприклад, в ковальню тут. І щось швидко робити. Комплект зброї. Елітна зброя.
Ну, наприклад, шість, да, шість секунд. Давай подивимося, за скільки він його зробить. За секунду робить. В цілому... В цілому прикольно. Так, залізний меч, т т т. Тут ще десь має бути же елітний меч. Але я поки що не розумію, де його робити. Чогось його немає. Так, ну ми можемо так, да, покласти, коротше, сюди те, що нам зараз не треба, і потім одягатися. Так, наприклад, раз, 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 раз і раз. Прийшов, одягся і працюєш швидко, якщо треба щось багато переробити. Ну, це на початку. На початку гри це, я думаю, що буде дуже, дуже потрібно. Так, багатий плащ, все одягаємо. Так, я знаю, що це можна купити все. Зараз ми туди поїдемо якраз. І все подивимося і купимо. А от де зробити його, поки що не розумію. Можливо, ми і не можемо його робити. Можливо, елітний одяг і елітна зброя тільки купуються. Давайте подивимося, що ми можемо купити. Так, так, так. Вишукані. Ні, підожди, вишукані це були, здається. Чи ні? Що тут назви такі однакові, плюс-мінус всі. Так, шляхетні я можу робити, відмінні можу робити. А от вишукані не можу якраз робити, да. Дворянські можу, відмінні, шляхетні, багаті, а вишукані ні. Тому ми, значить, зараз купимо вишуканий сет. Так, раз. Все. Давайте подивимося. Ну, походу, ми не можемо робити, тільки купувати, мабуть, це треба буде. Ну, ладно. Ну, це такі вишукані, ну. Давайте подивимося. Ой, якось на світло, щоб вийти. Та розвернись сюди ти. Ну, не знаю. Мені моє багаті більше подобалось, ніж вишукані. Чи це, підожди. Це багаті рукавиці, це треба зняти все. А що три тільки вишуканих виходить? Ну, чоботи або черевики, туніка або сукня. Ну, це міняється, це жіночі більше. Ну, не знаю, таке собі. І це в D L C платному буде. Ну, пф. Просто робочий одяг це буде в безкоштовному оновленні. А оце вишуканий, типу, в платному оновленні. Я не знаю, скільки воно має коштувати. тридцять гривень? Ну, серйозно. При всій моїй любові до гри, ну, це щось якесь... Який... Ух ти! Тут людина навіть лежить. Офігеть. Такого точно раніше я не пам'ятаю. Коротше, що я до нього прийшов? Де тут? Да, постригтися треба. Готовий, тільки скажете.
Тут якісь є е, ці нові зачіски. А от де їх подивитися тільки? Ну тут, мабуть, да, треба. Тип волосся. Мені здається, щось те саме, що й було, ні? А, ось з D L C, да, походу. Ага. Ось воно позначається з D L C, отака зачіска в нас є. Вона, а, і ось друга зачіска з D L C. Окей, давай подивимося по кольору, що ж є з D L C. Ні, нічого немає. По типу бровам теж нічого немає. Ну, по кольору, мабуть, теж нічого немає. От волосся на обличчі має щось з'явитись, ні? Да, ось такі вуса. О, козацькі вуса, слухай. А це прикольно. Але ж знову ж таки, ну, типу, плетить задні вуса. За одну колір навряд чи тут можна, да, змінити, ага. Коротше, дві зачіски і одні вуса. В D L C-шки будуть. Ну да, отака зачіска, така зачіска. Ну, коротше, на козака схожий. На козака схожий, це вже плюс, коротше, цього. Так, давай прийняти. Такий у нас буде, оп, козак. Так, давайте ж тоді ще меч подивимося. Це у нас хто продає зброю? Ти продаєш зброю, да?
Hello.
Є тут елітний меч цей. Походу, елітна булава. Елітний клевець. Ні, меча нема. Але це я не пам'ятаю, чи були. Ну, давай купимо, подивимося на них. Елітний на елітний щит. Слухай, а в мене їх немає?
Whatever you sell.
Я їх не можу робити сам. Елітні. Ні, це я можу сам робити. Це я сам можу робити. І судячи з того, що воно вже все в мене відкрите, значить це було раніше. А що ж тоді за елітний меч вони
Wrong.
додали? Коротше, незрозуміло. Так, ще там ці знаки, але в мене в цьому селі, на жаль, немає знаків. Я можу отримати офіційну назву? Король ледве знає вас. Пошов ти нафіг. Ледве знає. Хорошо, він мене знає. Уже скільки років пройшло, як я тут працюю. Так, і ще ось одне нововведення. Ось бачите, зараз. Ич. Жіночка в нас вагітна. І це тепер видно візуально. Та підожди ти, нікуди ти тікаєш, дай показати людям. Ось бачите, живіт у неї такий є. А також, а також. Коротше, є такий статус «зайнятий татусь». І якщо почитати тут у Вікіпедії, тут написано, що якщо жінка завагітніла, її чоловік отримує виробничу премію, яка виплачується доти, доки дитина не стане малюком, щоб підтримати родину з поповненням.
Я так розумію, що він краще працює в весь цей час. От саме оце і означає оця навичка. Бо тут більше ніяк його не можна подивитися. І в самих знаннях тут зайнятий татусь теж немає, крім, ну, крім цього, оцієї трошки підказки, більш нічого не бачу. От таке ще нововведення є. Коротше, отаке оновлення буде два крапка п'ять. Ну, D L C-шка так собі, якщо чесно. Прям дуже так собі. По факту знаки, ну не знаю, наскільки це цікаво. Ну, хоча вони з іншого боку і позиціонують її як просто косметичну. Тобто пару одягів елітних, меч, якого ми не знайшли, і, виходить, тринадцять знаків вони обіцяють. Це все буде в D L C-шки. В безкоштовному оновленні будуть нові квести, ну це для долини, там сімейні квести, а ну хоча сімейні квести і тут є. А також оцей одяг коваля, пекаря і кравця, які значно прискорюють роботу. Ну це ми перевірили, це дійсно працює. Тобто за секунду вони все роблять там, де це одинадцять секунд, наприклад, треба робити. Коротше, отаке оновлення. Отаке D L C. Пишіть, як вам. Будете чекати, не будете чекати. А вам дякую за перегляд, за коментарі, вподобайки. Підписуйтесь на канал, ставте дзвоника, щоб не пропускати нових відео. Ну, а якщо у вас є бажання, можливість підтримати фінансово, буду вам за це дуже вдячний. Всі реквізити ви знайдете в описі до цього відео. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим. До зустрічі в наступних відео.